Утвердившись у Києві, Всеволод направив послів до турівського князя В'ячеслава Володимировича з пропозицією повернутися в Переяслав. В'ячеслав виконав волю Всеволода, але розізлив цим Ігоря та Святослава Ольговича. Вони поспішили оголосити йому війну. Ольговичі об'єдналися з чернігівськими князями, сподіваючись зброєю захопити вигідні уділи. Спустошили кілька городів Юрія Суздальського, а потім напали на Переяславську область і два місяці палили села, нищили хліб. В'ячеслав за міськими мурами чекав на допомогу від Всеволода. Той послав військо, але не покарав, а лише усовістив розбійників. На весіллі дочки князя Ізяслава Мстиславича Великий князь Всеволод закликав гуртом піти на гордого Володимирка, який зробився повновладним господарем у Галичі. Запросивши на допомогу польського короля Володислава, руські князі осідлали коней і рушили на захід. Володимирко ж покликав на підмогу угрів. Війська стали по обидва боки річки Серета. Всеволод шукав переправи, а князь Галицький на другому березі йшов за ним. Сьомого дня він зупинився на горі, очікуючи нападу. Та союзники Всеволода завдали удару по вотчині Володимирка, і він спустився в долину. Тоді Всеволод зайшов противнику в тил, і рать галичан змішалася. Великий князь помирився з Володимирком, узяв тисяча сто сорок шостого року Всеволод вирушив у свій останній похід на Галицькі землі. Дорога була важкою. Ранні дощі змили сніг, кіннота тонула в болоті. Великий князь узяв в облогу Звенигород, але городяни під проводом мужнього воєводи Івана Халдійовича відчайдушно боронилися. Всеволод повернувся до Києва. Тяжка недуга не дала йому продовжити війну. Перед смертю Всеволод скликав найзначніших князів і просив присягнути його братові Ігорю, якого назвав своїм спадкоємцем на київському столі. Заскочені зненацька, князі присягнули. Там були і Мономаховичі. Вони, як свого часу Всеволод, і не збиралися дотримуватися клятви. Першого серпня тисяча сто сорок шостого року князь Всеволод помер.